Учасників, для вас ми маємо привілеї, і а, ми закликаємо вас не лише користуватися класним продуктом, а й використовувати круті можливості, тому що ми створили їх для вас, і ми щасливі, коли ви ними будете користуватися і будете отримувати оте максимальне комплексне задоволення. Наприклад, як ми кажемо, ласкаво просимо, на, на перше замовлення вас чекає welcome знижка п'ятнадцять відсотків. Тобто від суми е, замовлення, від суми е, вартості продукту в каталозі ваше замовлення буде вартувати на п'ятнадцять відсотків нижче одразу, менше. Крім того, ми кажемо, ми винагороджуємо вашу лояльність завдяки кешбеку п'ятнадцять відсотків на всі замовлення, на кожне ваше замовлення. При тому, що цей кешбек буде нараховуватися від тої суми, яка, яку ви бачите в каталозі. Наприклад, ви придбали собі продукт з каталогу на тисячу гривень, ви за нього платите менше на п'ятнадцять відсотків завдяки welcome знижці, тобто е, мінус п'ятнадцять відсотків, а кешбек п'ятнадцять відсотків вам нараховується з тисячі гривень. Ну це дуже круто, погодьтеся. Це ще не все, тому що в нас також є смачна пропозиція для безкоштовної доставки. У нас регулярно представлені цікаві списки продуктів замість плати за доставку, і вам достатньо лише вибрати той, який вам найбільше імпонує, і доставка буде безкоштовною. Також ми маємо дуже гарну програму, яка називається «Твій успішний старт», стартова програма протягом ваших перших трьох кампаній після приєднання. Ви маєте змогу завдяки цій програмі а, отримати вигоду до двох тисяч гривень на найкращі продукти, на ті, які от вам хочеться в першу чергу спробувати і отримати їх максимально вигідно, як вітальні подарунки. Обов'язково доєднайтесь до цієї програми, тому що ви будете дуже задоволені. Та перевага, яку я люблю найбільше всього, це винагорода за те, що ти ділишся рекомендацією і емоцією. Тобто ти отримаєш задоволення від використання продукту, ти отримаєш результати, і ти ще й допомагаєш іншим, тому що ти рекомендуєш, ти ділишся крутим продуктом, а, і ваші рекомендації можуть винагороджуватися. Яким чином? Є ви, яка чи який порекомендуєте свій улюблений продукт своїй коліжанці або другові. Ваші друзі, які створять замовлення згідно вашої рекомендації, також стануть учасниками і, зауважте, вони отримають всі ті переваги, що отримуєте ви. п'ятнадцять відсотків welcome знижка, кешбек, безкоштовна доставка, стартова програма. Тобто разом із крутою рекомендацією стильного продукту ви ще й даруєте море переваг. Це дуже круто. Ви, як людина, яка порекомендувала, отримуєте десять відсотків реферальної знижки. Така знижка на рекомендацію. І ці кошти накопичуються в вашому Oriflame гаманці. Це так винагороджуються ваші рекомендації і ваші емоції від використання продукту. Саме головне, що ви таку знижку Додатково десять відсотків отримуєте знову і знову завжди на всі замовлення друзів, які зробили їх по вашій рекомендації, без жодних додаткових вимог. Ви просто рекомендуєте, ділитесь емоцією і таким самим чином накопичуєте в себе гроші, які в подальшому будуть зменшувати суми ваших замовлень до п'ятдесяти відсотків, при тому, що це так само діє завжди. Порекомендували трьом друзям, з кожного з них ви маєте додаткову знижку. І ваші друзі можуть робити те саме, абсолютно. А, також ви пам'ятаєте про а, подарунки, компліменти, які компанія любить робити в якості родзинки. Завдяки тому, що ви рекомендуєте і накопичуєте собі свою знижку, збільшуєте свої кошти на гаманці Oriflame, ви також паралельно зможете отримувати різні гарні подарунки за рекомендації. Обов'язково слідкуйте за актуальними кампаніями, щоб, щоб встигнути в ту чи іншу і отримати свій комплімент-подарунок. Далі ми можемо а, запропонувати вам, якщо ви людина інновацій, або хочете спробувати себе в цьому, або дуже любите е, користуватись телефоном, але не любите, наприклад, комп'ютери, ми, ми запрошуємо вас покористуватись нашими інноваційними додатками, тому що в цьому напрямку ми також завжди розвиваємося і стараємося зробити е, різні інструменти, які допоможуть нашим учасникам отримувати ще більше задоволення від покупок, шопінгу, рекомендацій і отримання своїх переваг. Наприклад, це додаток Oriflame, в якому дуже зручно розміщувати замовлення, якщо ви любите все робити через телефон. Чи, наприклад, це додаток Sharing Up, це додаток, який дозволяє ділитися контентом. До прикладу, ви маєте свій улюблений продукт, який має, до якого ви маєте круті емоції, і ви просто дуже хочете його порекомендувати. Але ви ще не вмієте, наприклад, робити якісь цікаві фотографії цього продукту. Чи ви е, вчитесь цьому, чи не любите навіть, але порекомендувати хочете, тому що знаєте, що цей продукт зайде вашим друзям, і ви зможете отримати винагороду в якості додаткової знижки і друзям допомогти. Ви берете додаток Sharing Hub, дістаєте там, е, знаходите там цей продукт, його готову фотографію, контент і ділитеся готовим контентом, який попрацює на вас в даному випадку. Ви підкріплюєте цей готовий контент своєю живою емоцією і рекомендацією, в результаті отримуєте е, замовлення ваших друзів чи знайомих згідно вашої рекомендації на готовий контент. Хіба не круто? Це дуже круто. Я дуже люблю цей додаток і щиро рекомендую його використовувати. Тож, друзі, ми запрошуємо вас бути активними учасниками спільноти компанії Oriflame для того, щоб отримувати максимальні переваги від приєднання до нас. Тому що це є welcome знижка, це є кешбек, це є стартова програма, це є реферальна знижка, це подарунки за запрошення і це пропозиція безкоштовна.